Що якби я сказала вам, що восьмимісячна дитина знає точну дату звільнення Донецька, що немовля, яке ще не вимовило першого слова, щодня показує пальчиком на одне й те саме число в календарі, і що це число 15 серпня 2026 року, день Успіння Богородиці? Мене звати Олена, мені 28 років. Я з Маріуполя. Колись працювала медсестрою в пологовому будинку. 20 березня 2022 року я втекла з міста під обстрілами. Останнє, що я бачила – руїни того самого пологового, де працювала. Там у підвалі залишалися породіллі. Я досі не знаю, чи вони вижили. Я переїхала до Львова до сестри. Перші місяці просто існувала. Не жила, а існувала. Плакала, не могла спати, лякалась кожного гучного звуку. Мій чоловік Сергій. Ми познайомилися ще до війни, одружилися в грудні 2021-го. Через 2 місяці почався кошмар. Він підписав контракт. Зараз він на Донеччині, дзвонить рідко, бачимось ще рідше, зв'язок поганий, але дзвонить. І щоразу каже: «Оль, ми повернемося. Обов'язково повернемося». Влітку 2024 року я дізналася, що вагітна. Спочатку злякалася, який час народжувати дитину, яке майбутнє. Але Сергій, коли дізнався, заплакав у трубку. «Оль, це знак. Життя сильніше за смерть. Народжуй». Ми обоє чомусь були впевнені. Буде дівчинка. І вона народилася 7 квітня 2025 року, вночі. Я ніколи не забуду ту ніч. Переймання почалися о 10 вечора. Поїхала в пологовий. І коли лежала в передпологовій палаті, раптом почула крики медсестер. «Дивіться у вікна! Дивіться!» Я підвелася, підійшла до вікна. І заніміла. Над Львовом сяяло північне сяйво. Зелені, фіолетові, білі хвилі танцювали на небі. Північне сяйво у Львові – це настільки рідкісне явище, що медсестри, які працювали тут по 30 років, казали, що бачать вперше. «Це до чогось», – сказала стара акушерка Марія Петрівна, яка прийматиме мої пологи. «Така краса перед народженням, душа особлива прийде». Я народжувала, коли за вікном сяяло те неймовірне світло. Вікно виходило на схід. І коли моя донька з'явилася на світ, перше, що вразило всіх, вона не заплакала, просто лежала, дивилася. Очі широко відкриті, ясні, сірі, і дивилася вона точно на схід, на те вікно, де грало сяйво.
«Дитино, ти маєш заплакати», – занепокоїлась Марія Петрівна, починаючи стандартні процедури. І тут моя дівчинка видала звук, тихий, ніби пошепки, не крик, а ніби співала щось. Марія Петрівна здригнулася, перехрестилася. За десятки років роботи не бачила такого. Ця дитина щось знає. Тоді я не зрозуміла цих слів, просто притулила до грудей свою Софійку. Маленька, теплий клубочок життя. Моє диво посеред війни. Перші тижні були звичайними, настільки звичайними, наскільки може бути життя з немовлям під час війни. Софійка росла, набирала вагу, посміхалася. Але одна річ дивувала – вона завжди, завжди дивилася на схід. Коли я тримала її на руках, вона повертала головку на схід. Коли лежала в ліжечку, дивилася туди, де схід. Сестра жартувала: «Олю, вона чекає на татка. Відчуває, що він там». У червні, коли Софійці було 2 місяці, сталася перша дивна річ. На стіні у нас висіла велика карта України. Сестра повісила, щоб ми не забували, що війна продовжується. Я тримала Софійку на руках, проходила повз карту. І раптом відчула, дитина напружилася, подивилася, вона витягла ручку і показує пальчиком, показує на карту, конкретно на Донецьку область. «Софійко, ти татка згадала?» – пошепки сказала я. Вона повернула до мене головку, подивилась так серйозно, так глибоко, що мені стало моторошно. Немовля 2 місяців не може так дивитися. Але вона дивилася, а потім знову на карту, знову на Донецьк. Я подумала: збіг. Просто збіг. Діти махають ручками, показують на все підряд. Але щось всередині мене здригнулося. У липні, коли Софійці виповнилося 3 місяці, почалися безсонні ночі. Але вона не плакала, просто не спала. Лежала в ліжечку, дивилася у вікно. Я вставала, підходила, вона усміхалася мені, але погляд не відводила. Дивилася на схід, у темряву за вікном і ніби когось бачила. Найдивнішим було те, що це відбувалося завжди о 3-й годині ранку. Я могла перевірити годинник. О 3-й Софійка прокидалася. Не плакала, не вимагала їсти, просто дивилася на схід. І усміхалася. Тій усмішці ніби бачила щось прекрасне, чого не бачу я. 15 серпня 2025 року, в день Успіння Богородиці, Софійці було 4 місяці. Того дня вона була особливо неспокійною, не плакала, але й не заспокоювалася.
Я намагалася годувати, відвертала головку, намагалася гратися, не реагувала. Вона дивилася на ікону Богородиці, яка висіла в кутку кімнати. Дарунок від бабусі. Весь день Софійка тягнулася до тієї ікони. Я підносила її ближче. Вона заспокоїлася, відносила в ліжечко, починала нервуватися. Ввечері я просто поклала її спати під іконою на розкладушці. Вона моментально заснула так спокійно, як не спала тижнями. «Дивна дитина в тебе», – сказала сестра, ніби вона розуміє більше, ніж ми. У вересні, коли Софійці виповнилося 5 місяців, я повісила на стіну новий календар на 2026 рік. Великий, з гарними фотографіями України. Повісила біля столу, щоб бачити дати. І того ж дня, коли я годувала Софійку в стільчику, вона раптом показала пальчиком на календар. Я подивилася, вона показує на серпень. На фотографію там було поле соняшників. «Гарна картинка, так?» – сказала я. Софійка не відвела погляд. Дивилась на серпень і усміхалася. Наступного дня те саме. І післязавтра. Кожного разу, коли ми проходили повз календар, вона показувала. Завжди на серпень. Я почала звертати увагу, а вона показує не просто на місяць. Вона показує на конкретне число. 15 серпня. У жовтні приїхала в гості мама, моя мама, бабуся Софійки. Вона теж втекла з Маріуполя, живе зараз під Хмельницьким у родичів. Ми сиділи на кухні, пили чай, Софійка була в стільчику, і раптом мама здригнулася. «Олю, дивися». Я обернулася. Софійка сиділа, дивилася на календар і показувала пальчиком. На 15 серпня. Показувала і усміхалася. «Вона це робить уже місяць», – сказала я. «А ти не думала, може, це знак?» – тихо запитала мама. «Який знак? Вона дитина, їй 6 місяців». Мама помовчала, потім сказала: «Знаєш, у Маріуполі була стара легенда, що перед великими подіями народжуються діти-провидці, що через них Бог говорить, бо вони чисті, безгрішні. Твоя бабуся розповідала». Я відмахнулася. Я ж медик. Я не вірю в такі речі, але чомусь серце защеміло. У листопаді Софійці виповнилося 7 місяців, і її поведінка змінилася. Тепер вона не просто показувала на календар час від часу. Вона робила це щодня, декілька разів на день. Прокидалася вранці, перше, що робила, дивилася на календар. Я її годувала, вона повертала головку до календаря. Вона засинала, дивлячись на серпень.
Одного разу я вирішила перевірити, зняла календар зі стіни, сховала в шафу. Софійка побачила порожню стіну і почала плакати. Не просто плакати, кричати так, як ніколи раніше. Сестра прибігла налякана. Що сталося? Я повісила календар назад. Софійка миттєво заспокоїлася, подивилася на 15 серпня, усміхнулася. І я зрозуміла, це не випадковість, це щось більше. Іншого разу я спробувала перегорнути календар на грудень, поточний місяць. Софійка побачила, що серпня нема, і почала кричати. Я швидко повернула на серпень. Тиша. Вона показала пальчиком на 15 число і задоволено загукала. «Боже», – прошепотіла я, – «що ти хочеш мені сказати?» 10 грудня 2025 року я зрозуміла. Того дня ввечері до нас завітала Марина, моя подруга, теж з Маріуполя, теж втекла. Ми сиділи на кухні, говорили про наше місто, про те, як хочемо повернутися. Софійка сиділа у своєму стільчику, як завжди дивилася на календар. «Олю», – раптом сказала Марина дивним голосом, – «я сьогодні бачила дуже яскравий сон. Настільки яскравий, що прокинулася і не могла зрозуміти – сон чи реальність. Який сон? Я стою на площі в Маріуполі, на театральній площі, пам'ятаєш? Тільки вона інша, відновлена, гарна. Люди навколо усміхаються, діти бігають, і раптом над містом з'являється образ Богородиці. Величезний, у небі. Вона тримає наше місто у долонях, а на годиннику на ратуші 15 серпня. У мене похололо всередині. Я мовчки показала на Софійку. Марина обернулася. Дитина, як завжди, показувала пальчиком на календар. На 15 серпня. Марина побіліла. «Олю, це неможливо. Вона це робить уже 4 місяці», – прошепотіла я. Ми сиділи мовчки, дивилися на мою дитину, яка усміхалася календарю. І я відчула, це правда. Щось всередині мене, якась древня материнська мудрість, сказала: «Твоя дочка показує правду». Тієї ночі я не спала. Коли всі заснули, я сіла за комп'ютер, почала шукати, що особливого в 15 серпні 2026 року – Успіння Богородиці. Одне з найбільших церковних свят. Я почала читати про це свято. Читала і плакала. Успіння – це не смерть, це перехід у нове життя. Це день, коли Богородиця залишила земний світ, але залишилася заступницею людей. День надії, день обіцянки нового життя. І раптом згадала, у Маріуполі був храм Успіння Богородиці, старовинний, побудований у 1782 році. Я проходила повз нього щодня дорогою на роботу, красивий, з блакитними куполами. У березні 2022-го його зруйнували. Я бачила фотографії, купа каміння замість храму.
І ще одна деталь. Я згадала розмову зі старою парафіянкою, яку колись випадково почула біля того храму. Літня жінка говорила молодій: «Є стара легенда, донечко, що цей храм буде зруйнований, але відродиться, і відродиться він у день, коли місто стане вільним, на Успіння». Легенда. Просто легенда. Але моя дочка показує на 15 серпня, на Успіння, на 2026 рік. 11 грудня я набралася сміливості і зателефонувала Сергію. Зв'язок був, він знявся. «Оль, привіт! Як там моя принцеса?» Я розказала все. Про календар, про 15 серпня, про сон Марини. Він довго мовчав. Так довго, що я почала хвилюватися. «Сергію, ти чуєш?» «Чую», – нарешті сказав він, голос здавався здивованим. «Оль, у нас тут теж дивні речі відбуваються. Позавчора ввечері, ні вчора вже, бо була ніч, над Донецьком з'явилося світло. Всі бачили. Хтось каже «ракети», хтось тато та спалахи від вибухів. Але воно було не таке, воно було ніби хрест, світлий хрест у небі. Коли це було? Ледве видихнула я. О 3:00 ранку. Я був на варті, бачив особисто. Всі хлопці бачили, кажуть, знак. О 3:00 ранку. Тієї години, коли Софійка завжди прокидається і дивиться на схід. «Сергію», – прошепотіла я, – «а якщо наша дочка справді щось знає?» Він помовчав, потім сказав: «Оль, тут, на війні, бачиш стільки речей, що перестаєш не вірити в дива. Якщо Софійка показує 15 серпня, я вірю їй, дитина не може брехати». 13 грудня мені зателефонувала мама. Голос схвильований. «Олю, я вчора теж бачила сон». «Про Маріуполь?» Вже знаючи відповідь, запитала я. «Так. Я стою біля моря на нашому пляжі, пам'ятаєш, де ми з тобою завжди ходили? І бачу, іде дівчинка років 5-6. І це Софійка, я зрозуміла відразу, хоч вона така доросла. Вона підходить, посміхається і каже: «Бабо, я ж казала, 15 серпня». І я прокинулася. Мамо, ти знала про календар? Ні, я не пам'ятала, тільки зараз згадала. 15 грудня до мене підійшла сусідка знизу, баба Галя, літня жінка років 70. «Оленко, вибач, що турбую, але твоя дівчинка вночі не плаче, а співає». Я здивувалася. Як співає? Вона ж ще не розмовляє. Я знаю, але я чую через стелю. Тиха така музика, ніби колискова. Але слова дивні, я не розумію. Не українські, не польські, не які. Дивні. Я ніколи не чула, щоб Софійка щось таке робила. Але тієї ночі не заснула, лежала, слухала і о 3:00 ранку почула.
Тихе наспівування. Софійка лежала в ліжечку, дивилася на схід і щось наспівувала. Не плакала, саме наспівувала. Я тихо встала, підкралася, дістала телефон, записала. Вранці показала подрузі Іванці, вона філолог, працює в університеті. Іванка вислухала запис. Раз, другий, третій. Побліла. Олю, це церковнослов'янська мова. Що? Древня церковнослов'янська. Слова молитви до Богородиці. Я чую, заступниця Маріуполя Успіння віншує. Так приблизно звучить. Але як восьмимісячна дитина може знати ці слова? Я не знала, що відповісти. 17 грудня я пішла до церкви, до отця Романа, який служить у церкві святого Юра. Показала йому відеозапис, де Софійка показує на календар. Розповіла про все – про сни, про світло над Донецьком, про співи вночі. Він слухав, не перебиваючи. Коли я закінчила, він довго мовчав. Потім сказав: «Донько, я служу Богові 35 років, і за ці роки бачив багато дивних речей, але найчастіші пророцтва завжди приходять через дітей, бо вони безгрішні, їхні душі відкриті. Якщо твоя дочка показує на 15 серпня, на це є причина». Отче, але що це означає? Він підійшов до полиці, дістав стару книгу. Це історія Маріуполя. Тут написано про храм Успіння. Він був побудований у 1782 році. І завжди, кожне 15 серпня, там відбувалося особливе богослужіння. Люди вірили, що Богородиця особливо опікується Маріуполем. Він перегорнув сторінку. А ще є стара легенда, яку записав місцевий священник у 19 столітті. Він писав, що йому було видіння, храм буде зруйнований, але відродиться. І відродження його збігатиметься з визволенням міста на Успіння. Я сиділа, не могла вимовити ні слова. Успіння, продовжував отець Роман, це не кінець, а початок. Це перехід у нове життя. Маріуполь помер у 2022-му, але він має воскреснути. Як Богородиця перейшла у вічність, так і місто перейде у нове життя. А чому саме 15 серпня 2026 року? Отець подумав, це буде четвер. Через 9 днів після Преображення Господнього 6 серпня, за 9 днів до Дня Незалежності 24 серпня. Символіка чисел у Святому Письмі завжди важлива. 9 – число завершеності, повноти. Між преображенням і незалежністю, між духовним оновленням і політичним визволенням.
Він закрив книгу. Якщо це справді пророцтво, то 15 серпня 2026 року почнеться визволення. Спочатку Маріуполь, потім інші міста. До Дня Незалежності вся Донецька область буде вільна. А які будуть знаки? Якщо пророцтво справжнє, будуть знаки для всіх, щоб навіть ті, хто не вірить, побачили. Вранці 15 серпня світанок буде незвичайний. Небо стане таким, яким не буває. Над Азовським морем з'явиться хмара у формі Богородиці. Море стане спокійним, навіть якщо буде вітер. У всіх церквах Донеччини самі задзвонять дзвони без дзвонарів. А в руїнах храму Успіння заб'є джерело, холодне, чисте. Я слухала, і сльози текли по щоках. І найголовніше, сказав отець Роман тихо, визволення відбудеться без великої крові. Ворог піде сам. Не через поразку в бою, а через страх. Страх Божий. Вечором того ж дня мені знову зателефонував Сергій. Оль, слухай, тут у нас щось дивне. Третій день поспіль над Донецьком світло вночі. О третій годині. Хлопці вже звикли, чекають на нього. Кажуть, знак. Командир сказав, хлопці, тримайтеся до серпня. До серпня 2026-го. Він не пояснив чому, але всі зрозуміли. Сергію, отець Роман каже, 15 серпня. Тоді до 15 серпня. Я дочекаюся. Ми всі дочекаємося. Я почала шукати в інтернеті, чи є ще хтось, хто бачив щось про 15 серпня, і знайшла. Жінка з Бахмута писала на форумі: бачила сон про 15 серпня 2026 року, ніби я знову вдома і над містом світло. Хтось іще бачив? Під її постом десятки відповідей. Хтось бачив сон, хтось відчуває, хтось просто вірить. Один військовий написав: у моєму польовому щоденнику є запис від вересня цього року. Відчуваю, до серпня 2026-го. Там буде переломний момент. Я читала і плакала. Софійка не одна. Є багато людей, які відчувають те саме, але вона найчистіша. Бо дитина, бо безгрішна, бо просто показує пальчиком на правду. 17 грудня Сергій зателефонував пізно ввечері. Оль, у нас тут командир сказав дивну річ. Сказав, хлопці, ще два сезони – весна і літо 2026-го, до серпня, а там побачите. Ми запитали, що побачимо? Він усміхнувся. Побачите, як земля сама викине окупантів. Побачите, як міста відкриють браму українським військам. Побачите диво. Він вірить? Оль, тут усі вірять. Бо коли ти живеш на війні, коли кожен день може бути останнім, ти відчуваєш більше, ніж у мирному житті. І ми всі відчуваємо, щось змінюється, щось велике наближається.
Я не знаю, як це можливо, як восьмимісячна дитина може знати дату визволення, як вона може співати давні молитви, як вона може показувати на майбутнє. Але я знаю одне – я вірю своїй дочці. Вона ще не вимовила першого слова, але вже показала найголовніше слово – надія. Надія з конкретною датою – 15 серпня 2026 року. Друзі, я розповіла вам цю історію не для того, щоб ви думали, що я божевільна, не для того, щоб ви жаліли мене. Я розповіла, щоб ви знали, є надія, конкретна, з датою, з числом. Зараз Софійка прокинулася, я чую, як вона ворушиться в ліжечку. Зараз підійду і знаю, що побачу. Вона дивитиметься на схід, усміхатиметься, показуватиме на календар. На 15 серпня, і я їй вірю, бо матері завжди відчувають правду своїх дітей. Вірю, знаю, чекаю. Слава Україні! Героям слава!